Привіт! Це буде не дуже стандартний наш блог, тому що по факту це буде післямова після засідання Т С К. Т С К вже третє, про Міндіча, Енергоатом, Шлагбаум. І якщо ви раптом не дивилися, то коротко, що там нічого майже не змінилося. Ні, у нас є певні результати і точно не дарма збиралися, но... Коротше, я через три місяці після скандалу з Міндічем, після найбільшого антикорупційного, в принципі, розслідування за історію України, очікував значно іншого. І ось зараз, за три години, допитуючи різних, відповідно, представників влади, того ж самого Енергоатому, Міністерства енергетики, <clears throat> у мене склалося враження, що ми точно рухаємося кудись не туди. Тож, тому я вийшов, закрив засідання, поговорив з колегами, всім подякував за роботу і включив камеру, вирішив записати вам це відео, якщо у вас раптом не було часу подивитися цю чудову розмову. А повірте, воно того варто. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми говоримо, а що ж у нас змінилося після ось найбільшого і найгучнішого антикорупційного скандалу, який ще буквально декілька місяців тому прям приводив, в тому числі і президента, а тим більше і урядовців, у страх. Тож, давайте розповім. Поїхали. Тож, що змінилося? Спойлер, небагато. Ні, звичайно, воно кудись рухається, просто темп низький, урядовці та як нічого не робили, так і майже нічого не роблять, а всі інші, в тому числі і люди Міндіча в Енергоатомі та ен ка ер е ка пе, роблять вигляд, що ну, нічого зробити тут не можна, воно ж якось само все себе і продало. І тут я не буду занурюватись в деталі, справді воно, напевно, не цікаво, і, по-друге, це не є головною темою конкретно цього відео, ще раз захочете, ось трансляція на три години, вона є записана у нас на YouTube каналі. Я про загальне. Дивіться, три місяці уряд нічого не робив про Енергоатом. Ну, для розуміння, ось ті люди, яких, очевидно, було записано на плівках, вони ж навіть не звільнені, вони відсторонені і не ходять на роботу, не отримують зарплату, але, ну, рішень там немає. І рішення прийняти, розслідувати і, відповідно, звільнити їх в рамках службового цього розслідування має, увага, Енергоатом до кінця лютого. Як ви розумієте, це ще ті розслідувачі Міндіча. Самі урядовці не можуть пояснити, чому призначення наглядової ради раза три вже переносилось, контракти, які вони обіцяли погодити за десять днів і провести конкурс, очевидно, вони не зробили. І, ну, давайте говорити відверто, те, що уряд призначив наглядову раду, це, звичайно, добре. Єдина проблема, що склад там так собі, не дуже там великі будуть зміни, а по-друге, так вона ще й не запрацює.
До речі, із прям добрих новин, я переконаний, ви могли читати це вже в моєму телеграм-каналі. Уряд вчора перед засіданням, відповідно, Т С К швидко призначив наглядову раду. Просто зробив він це значно пізніше, ніж тринадцятого листопада, коли обіцяла зробити швидкі зміни Юлія Свириденко. Тепер наступне. Щодо оновлення всіх інших державних підприємств, які, очевидно, вони були і теж під контролем Міндіча. Там процес ще довше, обіцяють нову дату, це лютий, я щось переконаний, що і в лютому воно сильно не зміниться. Тобто це буде вже скільки, п'ять місяців, чотири місяці від Міндічгейта. Ну і останній просто хрестоматійний приклад, це те, що попри наявність ось всіх цих ризиків, навіть ніхто не думав, що залишаючи людей Міндіча на всіх цих посадах, вони і далі будуть продовжувати робити все те, що і продовжували. І яскравий цьому приклад – це історія, про яку я вам вже записав безліч відео, це про цей аукціон Енергоатома, де урядовці говорять, що вони не спілкуються з Енергоатомом. Енергоатом на білому глазу говорить про те, що і не знали чотирнадцятого, коли президент всіх збирав, і п'ятнадцятого, коли уряд прийняв це рішення рекомендувати підняти прайскепи, і шістнадцятого, коли комісія по цінам, по регулюванню тарифів прийняла це рішення. І нічого, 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 нічого не робили, поки скандал вже не був такий, що не більше трейдер відмовився. Знову ж таки, чи є якийсь результат від нашого скандалу? Ну так, сьогодні я дізнався, що дев'ять ще трейдерів відмовились, це, звичайно, невеликі вже гроші, але, ну, давайте теж скажемо відверто, що <laughs> це краще, ніж нічого. Але в більшості випадків буде справедливо сказати, що мільярд ми вже як держава втратили, і, звичайно, набу і інші правоохоронні органи це будуть розслідувати, але, ну, скоріш за все, сильно ми ці гроші державі не повернемо. Це прям відбулося ось тут зараз під час виключення блекаутів і всіх інших проблем. І ще раз, ось просто для фіксації ситуації, що в цей самий момент Атом говорить, що вони нічого не знали, ен ка ер е ка пе взагалі не прийшло на засідання, жаліються на мою активність в соцмережах і при тому, порушуючи закон, все це прийняли, що, відверто говорячи, добре, тому що тут є явна, ну, підстави виносити по ним кримінальне провадження. А урядовці говорять, ну ми не втручалися, чекали наглядову раду, нічого не могли поділити, а потім різко вирішили змінити тимчасове керівництво вже після скандалу. Ну ось от це нам всім коштувало гроші. Великі, як мінімум один мільярд, який ми зараз змогли підсвітити, а думаю, значно більше. Ну і останній, просто хрестоматійний приклад. Ви ж пам'ятаєте, що ось вся ця історія з Міндічем, Енергоатомом, ну конкретно цей епізод, він був побудований на схемі шлагбаум. Шлагбаум – це коли, умовно, державна компанія може не виплачувати гроші підряднику. Так ось, Сьогодні і урядовці, і представники Енергоатому, і даже навіть деякі інші посадові особи дізналися, що шлагбаум досі працює. Тобто Енергоатом, ось, маючи всю цю історію, намагався долі, досі е, оскаржити всю цю штуку по їх виключенню з переліку, який встановлює шлагбаум, у Міноборони. З четвертої спроби пішов в апеляційний шостий суд, і у них це вийшло, наклали відповідне забезпечення, і вони зараз знаходяться в шлагбаумі. І коли ви питаєте, відповідно, міністра економіки, який, ну, по факту зараз є керуючим для Енергоатома, тимчасово виконуючого обов'язки, знову ж таки, Енергоатома. А, ребята, а як у вас так воно виходить? Всі роблять вигляд, що не знали. І, знову ж таки, добре, що пообіцяли цей позов відкликати, і, відповідно, цього шлагбауму більше існувати не буде. Але, ще раз, три місяці всі посадові особи, які мали б за це відповідати, чомусь не робили цього. Це зробили народні депутати, я, Макс Хлопук та інші колеги. Ну і останнє, просто для, скажімо так, специфіки всієї ситуації, та і, в принципі, мені здається, це буде гарним закінченням. Коли ви питаєте представників Енергоатому так, по переліку про людей Міндіча, а, нагадаю, питати довелося в тому числі у пана Кав-, Ковтонюка Павла Івановича, вже знаю, як його повністю, а, так, а скажіть, чому вони досі на місці, то, знову ж таки, відповідь про розслідування всередині Енергоатому. І коли ти питаєш, так, а Павло Іванович, ви ж там теж на плівках є, виконуєте домашнє завдання, щось не виконуєте, то виявилось, що це була <laughs> мова про захисні споруди. Ну, просто той самий Миронюк обговорював домашнє завдання як захисні споруди. Ось я в це мав би повірити. Як ви розумієте, щось мені здається, домашнім завданням ця та по факту злочинне угрупування назвало чогось інше. Тож, замість висновків, ще раз раджу подивитися Т С К. Вона не дуже, мені здається, вийшла цікаво по меседжам, ну, тому що складна корупція, вона не дуже цікава, це ж вам не умовно якісь там загальні меседжі. Але з іншого боку, дуже показово просто, що за три місяці по факту нічого не змінилось. Ні, ну, ще раз, я переконаний, що там Міндіч зараз не дзвонить, я, в принципі, і добре, що Єрмака вже поруч немає. Але м, наші урядовці або наша влада, давайте і більше об'єднаємо, нічого не зробили. Не зробили про перезавантаження Енергоатому. Ну, бо по факту він досі в тому ж самому статусі. Не зробили для того, щоб не відбувалась корупція за участю ен ка ер е ка пе, які повністю складені із людей Міндіча і які, в принципі, робили все це ж саме, що і при Міндічі. Не зробили нічого для того, щоб навіть прибрати шлагбаум чи розібратися. І роблять вигляд, що так має бути. Свириденко не подає законопроект про відповідне перезавантаження ен ка ер е ка пе вже третій місяць пише, і ми сьогодні почули, що він на секретаріаті. Е, інші урядовці роблять вигляд, що не розуміють, що відбувається. Ну, коротше, всіх все влаштовує, і єдині, хто в цьому бенефіті, це, знову ж таки, всі ті люди, які призвели до того, що ми з вами сидимо без світла, без тепла і дуже часто без води. Ось такий висновок з всього цього. Що добре, ми, очевидно, не хочемо входити в перелік людей, які абсолютно палець об палець не вдарили. Ми будемо далі, відповідно, піднімати ці питання. Як ви бачите, шлагбаум зараз буде знесений у енергоатома. А по заміні людей, я сподіваюся, що ми зустрінемося з новою наглядовою радою, ми передамо всі деталі. По, відповідно, цьому конкурсу, я сподіваюся, вдалося хоч трошки зекономити грошей, знову ж таки, буде кримінальне провадження. По всім іншим питанням ми будемо теж дотискати, тому що мені особисто не байдуже, моїм колегам-депутатам теж не байдуже, та і є відчуття, що якщо ви нас дивитесь, то і вам не байдуже ось як завершиться і з яким результатом для країни найбільший антикорупційний скандал в її історії. Тож, на цьому все. Дякую, що дивилися. Ще раз раджу подивитися засідання Т С К. Це справді цікаво і інтересно, хоча, мені здається, не так голосно, як воно було до цього. До побачення.